Усім привіт! Знаєте, що ми робимо? Ні, ми сьогодні дрова не рубаємо. Ми сьогодні і шашлики не жаримо. <laughs> Зараз покажу. Коротше, наш собака зразу варили в маленьких каструльках, а потім він їсть, як кінь, тієї каструльки не хватає. Та я знайшла он таку миску, а Максим все змайстрував. Та як, просто на кирпичі поставили. Та й що, та й варимо таке цілу, цілу миску, варимо йому їсти. Накидали туди м'яса, бурячка, морковки, гарбуза, насипемо зверху каші. І виходить така смакота. О Боже, мій лорд, <laughs> що ти робиш? Ой, так що, отако, на дворі шістнадцять градусів морозу. Ми гріємося і варимо йому їсти. То цієї миски, я вам скажу, хоча б хватає трохи надовше. Зараз холодно, не скисо. Та й нормально. Така стара миска, ну нічого, всередині чисто помито. І хорошо. І днів п'ять він оце виїдає оце цю здоровенну миску. Сюди, може, з відро, а може й більше влазить, да? Більше, мабуть. А тут та каструлька таке. Раз дали, два дали й нема. То ось так. То він уже бігає ось, бігає, жде, поки йому їсти зварять. <laughs> Да. Зараз наваримо мілордові, а потім підемо собі будемо варити щось добреньке. Будемо ліпити чебуреки, мабуть, смачні з м'ясом та сиром. Отака буде в нас смачнюча вечеря. Усе димить, парує, нічого не видно. Ну, нехай. Варимо. Кипить і бурлить. Отаке. Добре, що в нас за двором куча оцеї бузини ще не поспиляно. Я кажу, ми поки до, до весни будемо йому варити отут на дворі, то оці усі кущі позламуємо під корінь. Не то, що вона суха, гарно ламається і горить хорошо. І оце вже першу деревину трохи обскубли. На морозі гарно воно і ламається. І он потроху підкидаємо.
Та й горить. Звісно, димить по-страшному. Каструля в сажі. Ужасно. <laughs> Але нічого. Вона у нас стоїть в сарайчику, так що то не біда. Те, що зверху в сажі. Собаці вариться, а я кажу, колись в дитинстві ми не пропускали ні одного разу, якщо десь отак на вулиці щось десь хтось запале, чи бур'ян якийсь поле, чи якісь там, не знаю, прибираємо вже огороди. То тільки десь батько запале сірничок, все, горить костерчик, ми з Сашком уже бігли по сало і надівали це все на паличку і жарили його це все на, на вогні. А як бур'янів багато палили, то вкидали картоплю, картоплю пекли. А то було. І таке добренне було. А це, <laughs> а це вже наче і не так, як воно було. Я думаю, що там уже м'ясо зварилось, зараз будемо засипати. Крупи та і все. Ще й не ніч, а ми вже й справилися. Отак. А тепло біля вогню хорошо. Я собі тільки що оці калоші отак підставляю і грію ноги. І поки стояла з Максимом балакала, дивлюсь, у мене вже оцей <laughs> сапожок горить. Я кажу, зараз буду стоять без підошви. Все погорить. Ох, як гарно. Красота. Хоч і холодно, але гарно. Отак сидиш собі та й грієшся. О, осе кипить. Вже починає пахнуть гарбузом.
Що там ще? Там усе є, і морковка, і бурячок, цілий вінігрет. <laughs> Мілорд. Так, Мар'яна. А ну злазь з пенька, а ти, а ти не гризи їй сапожки.
Нельзя, кажу.
Все, подурів, іди лапи грій. Іди лапи грій, мілорд. От.
Іди сюди.
Оце в селі романтика. <laughs> Красота. Збігає. О, нічого, воно м'ясо вже зварилося, навірно.
Нема червоної риби.
Нема червоної. Ми прошлий раз варили йому цей, отаку миску з червоною рибою. Я кажу, оце щоб хто побачило. У нас в морозилці лежали давно хребти оті із форелі чи що воно, я не знаю. А я кажу, та хто вже його їстиме? Воно вже давно лежить. То кажу, давай ми його щас собаці зваримо. То така юшка пахла. На все село можна було пригощати. Усіх юшкою пригощати. То поїв тільки так. А сьогодні курочка.
Іди сюди, іди гріться. Іди гріться.
Отам, в отих кущах, фазани. Каже Максим, а ну біжи, впіймай фазанчика, та ми тут тобі в оцю, в оцю миску вкинемо та й стушимо заразом.
Гімнюк, не дай. Грійся.
У нас сьогодні в планах було поїхати на рибалку. Ми так хотіли, а батько каже, що льод тріщить. Ну, якщо льод тріщить, то трошки підождемо. Може, поїдемо, а може й не поїдемо, не знаю. Раді тої риби не сильно хочеться і це, і ризикувати, якби не тріщав лід. <coughs> Ой, спасибо.
Будь здорово.
Якби не тріщав лід, то можна. А так, то поки підождемо. Нехай. Може, ще морози будуть, та воно підмерзне.
Все, сиди, сиди.
Може, в кого й гарний лід, ну тут покажуть тріщить. Та й ото таке. Гарбузова каша з м'ясом, мілорд. Варим тобі смакоту. Минулого разу накидали йому і капустки, то таким борщем пахло, да? Мілорд, смачно було? Спочатку варили одну крупу з м'ясом, а тепер почали додавати усякі туди овочі. То таке пахуче, да? Смачно, їсть аж за ухами лящить. <laughs> Пузо грієш. Пузо гріє, лапки гріє. Отак ми.
Щас уже й доварюємо. Принесу крупи, засипемо і все. І будеш ням-ням.
Може ще баранців накидати туди.
Баранців.
М, Та трохи взяти, та й баранців накидати. Воно теж запах дасть.
То щас я принесу. Ось зараз вам покажу. Дивіться. Оце кукурудзяні палички, воно вже скоче. Не ті, що людям продають в магазині, а таке самісіньке, тільки це роблять таке. Ну, не собакам, а свиням, коровам. Не знаю, кому там, хто кого годує. От і в нас є. Це в батьків узяли. Вони дають кому? Курям?
Собакам.
Собакам. Ну, воно так пахне кукурудзяними паличками, того що це ж і є кукурудзяні палички. Мілорд їх їсть на весь рот. Воно таке, <laughs> таке воно пахуче. Але воно одне єдине, що воно не солодке. Просто звичайні кукурудзяні палички. Ох, і хрустить. І ми оце цілий мішок привезли, і він їх тільки так <laughs> їсть. Ого, Максим розкочегарив, щас і миска злетить. Дивись, щоб воно там не пригоріло.
Та ні, я тільки ж мішок.
Боже! Хто так собакам варить, оце подивіться. Люди по селу їздять, а воно ж ми за двором, ось, бачите, дорога. І люди ходять, їздять, думають, щось димить, люди шашлики жарять, а я кажу, ніхто й не догадується, що ми не собі, а собоці оце їсти варимо. А ну давай, засипай ті палички, бо він уже пів, пів миски з'їв.
Та ж треба із цим за.
Ні, кидай, воно щас розтане та й все. Та з нього й не останеться й місця з цих паличок.
Та це ж я хотів із цим, щоб скошено.
Буде тільки запах. Воно, воно зараз все розтане і буде таке пахуче, ароматне. Та ти шо, мілорд, смакота буде. Ох, і пахне. Оце їжа. Так, треба йти брати цих крупу брати та й насипать. Мілорд, тебе одігрівають. Ой, як тобі гарно. Мар'яна чухає, папа держить під костром. Та ти шо? Ще й варим тобі їсти. Оце красота. <laughs> Такими мисяками їсти можна й кабанчика вигодувати. Маленького. А може й не маленького. Цей вже нюхає, з усіх боків бігає. От і добре каша закипіла. Та й все. Грієм ноги, бо вже за декілька часов таке собі. Ноги починають <laughs> трошки примерзати до, до цього, до підошви. О, щас почне горіть мій сапожок воно. Я ж кажу, тільки піднесу, вже горить.
Тут пара йде, то він випаровується.
Ага, щас стану і підошва попливе. О, як тепленько. Да?
Аккуратно сзади.
О,
Куди? Я ще не помішав.
мотається, мотається. Це твоє, вся миска твоя, мілорд, ніхто не забере. Угу. Ми поки гуляли, він уже тут пів хлібини з'їв. Уже й синичок нагодували, бо вже він виплював, уже не хотів. От, кажу, не голодне. Та причепили на гілячки, вже й синички поналітали, годували їх тут.
Мар'яна, де твої лижі? Лижі в сараї. Ще сніг не розтав, можна поїздить. Мене питали, де ті лижі, ті, що ми знайшли в старовинних речах. Так що стоять лижі, вже пробували цієї зими, вже катались на них, нормально їздять, тільки паличок немає. А так то нормально їздять.
Я, Міло.
Мілорд, іди пробуй на сіль, як воно? А ну, що скажеш? Мілорд. Як воно, нормально?
Гаряче, каже.
О, лиськає. Уже темно, вечір. От скажіть, що оце собаки дурні, га? Ми просто тільки що стояли і казали: мілорд, біжи отуди, о, в кущі, там фазани є. Та посміялись та і все. Божечка, пройшло півгодини. Він летить в оті кущі і цей, і ганяє фазанів, прибігає тільки що і вся морда в пір'ї. Ну це взагалі, ну ніколи такого не було. А це тільки сказали. Ти наче знаєш, що ми тобі казали, га? Який розумний. Мілорд. Так, все. Уже наша каша готова, темно.
Та, мабуть, да, заносить і
Уже заносимо геть усе. І на цьому буде все.
гречу.
Ідемо і будемо собі тепер. Прийшла черга собі щось смачненьке приготувати. Тож йдемо зараз в хату. В хаті натопили, тепло. Та будемо йти та й будемо грітися.